Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один з найулюбленіших напоїв світу – капучино. Нас чекає ціла колекція цікавих фактів про цей чудовий кавовий напій. Після цього відео капучино здасться вам ще смачніше. Тож не перемикайтеся і приготуйтеся дізнатися більше. Отже, почнемо з самого початку. Ви знали, що в Італії капучино зазвичай п'ють лише на сніданок? Якщо ви замовите його після 11 години ранку, то точно видасте в собі туриста. Після обіду італійці віддають перевагу еспресо. Далі, давайте поговоримо про пікантність капучино. Ви знали, що його можна зверху посипати не тільки корицею, а й імбирем? Сушений і змільчений імбир додасть вашій каві особливого смаку. Тепер подивимося на класичні пропорції капучино. Загальний об'єм напою складає 180 мл. З них 25 мл – це еспресо, а все інше – молоко та густа піна. До речі, для створення ідеальної піни ви можете використовувати не тільки коров'яче молоко. Не менш добре піно утворюється з мигдального, рисового або навіть козячого молока. Італійці називають традиційну чашку для капучино тазза гранд. Ця чашка трохи ширша за класичну кавову чашку і зазвичай виготовлена з білого фарфору без декору. Як я вже казав, об'єм чашки для капучино – 180 мл. Цікаво, що щороку в Лондоні проводиться світовий чемпіонат з приготування капучино. І хоч він проходить у Великобританії, переможцями завжди стають італійці. І наостанок хочеться згадати про Казукі Ямамото, відомого бариста з Японії, який створює неймовірні тривимірні композиції з піни. Він справді робить казкові скульптури, які додають магії до вашого капучино. Дякую, що залишаєтеся зі мною до кінця. Сподіваюся, цей випуск був для вас цікавим і корисним. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей, друзі!